Вітаю вас! Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події нашого регіону розкажуть вам наші кореспонденти. Українцям не вистачає грошей навіть на їжу. Саме через це майже 17% населення держави відчуває себе бідними. Такі результати соціологічного дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. За даними інституту, найвищий рівень бідності в Україні був зафіксований минулоріч у травні майже 20% населення, найменший у 2008 році – 11%. Водночас дані Організації Об'єднаних Націй суттєво відрізняються від відчуття українців. За статистикою ООН, в Україні за межею бідності перебуває майже 80% людей. Як відомо, згідно з класифікацією Всесвітнього банку, ліміт бідності для країн Східної Європи та СНД – $4 на день, для розвинених країн – понад 14. На Львівщині перевірять земельні рішення. У Львівській області створено міжвідомчу комісію, до якої увійшли представники всіх силових структур та профільних управлінь. Комісією буде проаналізовано всі земельні рішення за останній час. Зокрема, акцент буде зроблено на тих, які пройшли під час передачі влади, повідомив голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль. За його словами, під час передачі влади в багатьох регіонах України, зокрема на Львівщині, були некоректні з позиції держави рішення. Нагадаємо, голова Львівської обласної державної адміністрації Василь Горбаль підписав розпорядження про утворення міжвідомчої обласної комісії з питань регулювання земельних відносин на території Львівської області. Наступний рік на Львівщині пропонують оголосити роком Шашкевича. Таке рішення вирішила ініціювати депутатська комісія з питань культури, духовного відродження, ЗМІ та туризму Львівської обласної ради і розглянула попередні пропозиції до програми заходів з відзначення 200-літнього ювілею з дня народження поета і громадського діяча. Управлінці звітували про виконання програм та заходів і використання бюджетних асигнувань у 2009 році. Також начальники управлінь Львівської облдержадміністрації поінформували про програми та заходи, які планують на 2010 рік, і попросили депутатів підтримати їхні пропозиції під час бюджетних слухань, які проходитимуть в обласній раді наступного тижня. Каменяр у Стрию днями відбулась презентація цього львівського видавництва. У читальному залі зібрались і гості зі Львова, і стрийські письменники та поети, які друкували свої збірки саме в Каменярі. Більше про літературну зустріч далі в сюжеті.
Семивідлунне марево, авжеж, лелече стрінеш, клично проведеш, і я тобі, пташино, теж озвуся, я з Ірію, я Іра, я Іруся.
Це поетеса, лауреат літературної премії імені Маркіяна Шашкевича Ірина Вовк артистично декламує свої вірші.
Все-таки, чому люди кохають? Та ж доведена звичайнісінька хімічна реакція в організмові. Так буденно в кіно любов, любов.
А це прозаїк, лауреат літературної премії імені Пантелеймона Куліша Тетяна Грунська зачитує свої новели. Обидві жінки приїхали до Стрия зі Львова разом з директором видавництва «Каменяр» Дмитром Сапігою. У читальному залі Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбулася зустріч з літературними гостями. Привезли літератори не лише свіжі книги, але й тривожні новини. Дмитро Сапіга розповів, для українських видавництв настають важкі часи. Частина їх на межі закриття. Все це результат реформ нової влади.
Намічається грандіозна реформація книговидавничій галузі, де може статися непоправне і зовсім несподіване. Бо якщо існувало 37 видавництв, сьогодні їх тільки 20, і за 18 років нашої незалежності не стало майже стільки, скільки сьогодні існує.
Сьогодні ж доводиться сподіватися, що така доля Каменяр, який існує з 1939 року, омине. На презентацію видавництва прийшли чи не всі стрийські письменники. В різний час в Каменярі вийшли збірки Теодори Латик, Романа Кіндратишина, Віктора Романюка та багато інших. Лише протягом останніх 1,5-2 років світ побачив десяток книг стрийських авторів. Каменяр їхав до Стрия не з порожніми руками, та, на жаль, автомобіль з подарунками для Стрийської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича дорогою зі Львова зламався. Однак Дмитро Сапіга обіцяв неодмінно завітати до Стрия ще раз, тому що наше місто люблять і поважають.
Я люблю їхати до вас в Stryi, бо ви, в котрий раз зізнаюся в такій любові до Стрия, те самобутнє місто, яке зберегло ту тяглу традицію. Ви не переривали її, не відновлювали на якомусь етапі, ви її берегли.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У США мер міста віддала нирку виборцеві. Мер американського містечка в штаті Коннектикут стала донором нирки для одного з жителів міста. Рішення стати донором голова міста Іст Хевен Ейпріл Капоне Елмон прийняли під час передвиборної кампанії. Свої наміри мер не афішувала, і трансплантація була проведена вже після її переобрання. Повідомлення про пошук відповідного донора на своїй сторінці у Фейсбук розмістив 44-річний чоловік, що хворіє на діабет. Мер не була близько знайома з хворим, проте вона стала першою, хто відгукнувся на його прохання. Через кілька днів після операції донора і реципієнта виписали з лікарні. Нині жінка повернулася до обов'язків голови міста. За кого проголосував Санчес на виборах мера, не повідомляється. На сьогодні це все. Адреса нашого сайту telelan.com.ua. Завтра Люба Яворська підсумує головні події міста за тиждень. А я бажаю вам веселих вихідних та гарного настрою. Побачимось.
Світ затісний, а розум людини неосяжний. Про неосяжний світ спорту у рамках тісних протистоянь за перемогу розповім вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги. У Львові пройшов турнір юних боксерів Західної України. А також дізнаємося, хто став найкращим спортсменом квітня в Україні та як у Львові обікрали польських лучників. У Львові пройшов турнір юних боксерів Західної України. На Західній Україні, зокрема у Львові, збільшується кількість охочих займатися боксом. Щоправда, порівняно з попередніми роками майстерних боксерів стало менше. Про це засвідчив західноукраїнський юнацький турнір, який відбувся в місті Лева. Перший серед юнаків 1996-97 років народження проводило Львівське училище фізичної культури. Переможці змагань отримали додаткові бали під час вступу в навчальний заклад. А оскільки подібних училищ у Західній Україні більше немає, з'їхалися боксери з кількох областей. Загалом змагалися 88 боксерів з Івано-Франківська, Хмельницька, Волині, Закарпаття та, звісно, городяни. Відзначились такі боксери, як Вадим Оліщук із Володимир-Волинська, Ростислав Колітко із Горохова, львів'янин Олег Великач та Віталій Бованко. Найкращий спортсмен квітня в Україні – борець-класик Константин Баліцький, який на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби в категорії до 60 кг здобув срібну медаль, визнаний Національним олімпійським комітетом України найкращим спортсменом квітня. Експертна комісія НОК також назвала найкращого тренера місяця, яким став особистий наставник борця Олександр Кулібаба. Загалом експерти відзначили досягнення вітчизняних спортсменів на першостях Старого світу з важкої атлетики, дзюдо та боротьби. Додам, що НОК України з листопада 2005 року щомісяця визначає найкращого спортсмена, а починаючи з січня 2007 року вшановує і найкращого тренера. Збірна України зіграє товариський матч з Аргентиною. Федерація футболу України уклала угоду про проведення 12 жовтня зустрічі збірної України і збірної Аргентини. Про це повідомив віце-президент Федерації футболу України Володимир Лашкул, пише прес-служба Федерації футболу. Нагадаємо, 4 днями раніше, 8 жовтня, синьо-жовті також удома зіграють з представниками північноамериканського континенту, збірної Канади. Можливо, ця гра відбудеться у Львові, зазначив Лашкул. ФК Львову повернули 3 очки за 45 тисяч гривень. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України скасував рішення своїх колег із ПФЛ про покарання технічною поразкою ФК Львів у матчі 17-го туру проти ПФК Севастополь. КДК виписав городянам штраф у 5 тисяч гривень і зобов'язав їх компенсувати витрати кримчан, які пов'язані з виїздом на гру. А це близько 40 тисяч гривень. Ми не сумнівалися, що тому, що спортивний принцип восторжествує, заявив президент Львова Юрій Кінзерський. Матч 17-го туру Львів-Севастополь може відбутися в один з резервних днів – 15 травня або 2 червня. Нагадаємо, цей поєдинок мав відбутися 14 березня, але арбітр цієї зустрічі порахував поле княжої арени непридатним до гри.
У Львові у польських лучників викрали 6 луків і 150 стріл. У Львові пограбували польських лучників, які завітали на міжнародні змагання «Олімпійські надії». Тренер спортивного клубу «Лучник» місто Жидець, Польща, звернувся до райвідділу міліції за допомогою, повідомляє galinfo.com.ua. Вночі з автобуса поляків, який був припаркований біля гуртожитку, викрали спортивний інвентар на суму 15 тисяч євро. Загалом з багажного відділення, зламавши замок, забрали 6 спортивних луків, 151 стрілу та 2 металевих ящики з інструментами. Що ж, нічого дивного, навіть англійський Робін Гуд вчинив би так само. І на сьогодні у мене все. Для вас працював Олег Филик. Життя – це не ті дні, що пройшли, а ті, що запам'ятались. Бажаю провести ці вихідні з надлишком маси позитивних спогадів.
За даними метеопрогнозу, на вихідних буде тепло, проте передбачаються невеликі опади. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%. Температура повітря вночі 13-14 з позначкою плюс, вдень 22-24 вище нуля. Вітер південно-західного напрямку 4-6 метрів за секунду.